Олексій Побережний – наймолодший кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 63.
Доброго вечора, українці! У владі мають бути патріоти, для яких інтереси громадян і держави є вищими за власні. Бізнесмени в першу чергу йдуть до парламенту, щоб захищати власний бізнес. Очевидно, для них все інше є другорядним. Я ж це рішення прийняв, спілкуючись з людьми. У мене сотні бердичівлян запитували, за кого голосувати. За тих, хто був при владі, більшість людей не голосуватиме принципово. Отак, розмовляючи, ми визначали для себе критерії, яким повинен бути депутат від нашого округу, який охоплює цілих 4 райони. По-перше, молодий і з чистим сумлінням, бо обіцянки тих, хто був вже при владі, виглядають аж надто смішно. Друге – місцевий, бо були приклади, коли обирали, а потім бачили депутата лише по телевізору. Третє – патріот, який би ставив у пріоритети інтереси людей та держави. Четверте – освічений, бо це обличчя округу. Після цього люди телефонували і казали, якби я пішов кандидатом у народні депутати, знали хоча б за кого голосувати. Тому на певному етапі, коли побачив, що вибори на нашому окрузі перетворюються на парад київських зірок, рішення було прийняте однозначно. Окрім того, працюючи журналістом, бачиш ті проблеми, які іноді випадково, а іноді вперто не помічає влада. Їхнє вирішення часто є елементарним. Журналістика дає можливість надати розголосу проблемі. Найкращим прикладом цьому став старовинний будинок у Бердичеві біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Люди звернулися, бо в них щоночі тріщали стіни і стеля. Маленьких дітей віддавали бабусям. Було очевидно, що будинок може завалитися. Така трагедія вже колись траплялася в Бердичеві, коли будинок падав разом з людьми. В які б установи мешканці не зверталися, все традиційно спускалося на гальмах. Бюрократична машина їх не чула. Вони мусили повертатися в будинки із думками про те, чи доживуть до завтра. Після моєї статті в місцевій газеті в аварійний підвал під зйомку телекамер полізли і чиновники, і спеціалісти з області. Проблема зрушила з мертвої точки. Звичайно, доки люди не поселилися в нові помешкання, мені, як журналісту, треба було тримати руку на пульсі ситуації.
Олексій Побережний, журналіст, голова Бердичівської міської організації ВО «Свобода». Народився 5 квітня 1987 року у місті Бердичеві. І ще зі школи захоплювався історією України, почав вивчати свій родовід. Як наслідок, стикнувся з трагічними життєвими сторінками своїх предків. Двоє прадідів, які були гарними господарниками та користувалися повагою односельчан, були знищені комуністами як куркулі. Історична несправедливість вплинула на пошуки справедливості у сучасності. У 2009 році закінчив філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. За час навчання активно працював в органах студентського самоврядування, секретар наукового товариства студентів та аспірантів університету.
Має кілька наукових доробків. По завершенню навчання працював начальником інформаційного відділу ПП «Ян». Окрім того, основну роботу суміщав з роботою на громадських засадах.
Будучи помічником депутата у Бердичівській міській раді, вдалося здобути неоціненний досвід роботи органів місцевого самоврядування, який в подальшому сприяв роботі на журналістській ниві.
З 2010 року долучається до роботи місцевих ЗМІ, працює диктором новин на радіостанції Life FM та газеті «Ріо Бердичів». Доступ до медіа дозволяє доносити до людей реальну картину подій.
Як на мене, немає нічого кращого, аніж повідомляти людям незаангажовані політичною доцільністю новини. Українці вже давно хочуть чути правду про те, що бачать на власні очі щодня. Не потрібно вихваляти владу, якою би хорошою вона не була. Чиновник виконує свою роботу так само, як вчитель чи лікар. Свобода слова на сьогодні лишається головною запорукою подальшого розвитку України, а тому задля її збереження разом мусимо докласти максимум зусиль. Я йду на вибори з програмою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі.
Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – націоналістична політична сила, створена в жовтні 1991 року. Головною метою «Свободи» є побудова могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості. Держави, яка посяде гідне місце серед провідних країн світу і забезпечить безупинний розвиток української нації. Ідею української самостійної соборної держави український націоналізм розуміє не лише як ідею політичного визволення українського народу, а також і як ідею його соціального визволення. Петро Полтава – ідеолог українського націоналізму.
Адже ми, українці, на 22-му році незалежності позбавлені можливості мати свою владу, свою власність, свою гідність на своїй Богом даній землі. Тому «Свобода» чітко усвідомлює, що на першому етапі потрібно перемогти режим Януковича, отримавши в парламенті більшість і усунути негативні наслідки двохрічного правління режиму Януковича. А пізніше, через проведення люстрації, через очищення влади, розпочати процес всеосяжних, докорінних змін системи влади в Україні.
Перше. Усунення від влади режиму олігархічної диктатури та ліквідація наслідків його правління. Ухвалити закон про імпічмент президента України. Унеможливити будь-які спроби конституційного перевороту, протидіяти політичній корупції, купівлі народних депутатів, висловити недовіру та відправити у відставку уряд Азарова Тігіпка Табачника у повному складі, протидіяти запровадженню ринку землі сільськогосподарського призначення, скасувати несправедливу пенсійну реформу та грабіжницький податковий кодекс, розслідувати законність приватизаційних процесів, ініційованих урядом Азарова.
Цього достатньо у плані першочергових заходів, аби зупинити Натиск на права українців, зупинити консолідацію олігархічної диктатури, тому що вона, як і кожен процес, посилюється, триває і поглиблюється у всіх сферах. Ми хочемо їх раз і назавжди зупинити і розпочати демонтаж цієї системи.
Скасувати зрадницькі харківські угоди. Скасувати антиукраїнський закон Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Друге. План всеосяжних докорінних перетворень.
Без влади нація не має прав, без власності – засобів для самореалізації, а без гідності у нації атрофується воля до життя, і вона йде в небуття. З відозві Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до українців 24 серпня 2012 року.
Своя влада. Докорінне очищення держапарату та відповідальне народовладдя замість свавілля можновладців і бутафорної демократії.
До народоправства і соціальної справедливості. Степан Бандера, провідник організації українських націоналістів, Герой України.
Провести люстрацію. Докорінне очищення влади.
Я думаю, що це ніколи не пізно робити. Навіть в нашому житті ми приходимо до храму, і коли ми сповідаємо священнику, це своєрідна є люстрація. І от, власне, люстрація, яку повинна прийти держава наша, вона якраз і буде тим очищенням, яке не пізно зробити ніколи. Як до храму не пізно прийти, так само до люстрації не пізно прийти. Обов'язково, я думаю, ця люстрація буде, це молода хвиля, яка повинна з'явитися, молодих політиків, які як цунамі просто оп, і суне оцю керівну номенклатуру геть.
Сьогодні ми бачимо, як покоління ровесників української незалежності вже готове взяти на себе місію подальшого розвитку України. І вибори – це саме той ключовий момент, коли самі громадяни можуть здійснити цю зміну поколінь у державі.
На відміну від інших політичних сил, які хіба перед виборами згадали, що є таке поняття люстрація, «Свобода» вже протягом 20 років декларує і вимагає проведення очищення влади, тобто люстрації. Зрештою, всередині нашої організації внутрішня люстрація проводиться постійно.
Запровадити в кримінальному законодавстві принцип, що вища державна посада, то вищий рівень відповідальності за скоєний злочин. Запровадити обрання місцевих суддів громадою строком на 5 років.
Згідно даних соцопитувань, 82% українців не довіряють судам. Третину людей судді змусили дати хабар.
Суддя – це не просто чиновник, якого призначили. Суддя – це має бути авторитетна людина на даній території. Тоді ця людина може вершити правосуддя, і тоді ця людина отримує мандат від людей. От люди за нього проголосували, вони дали йому право їх судити. Це однозначно зменшить корупцію, коли суддівські посади просто банально купляються.
Забезпечити територіальним громадам право відкликати депутатів рад усіх рівнів, суддів місцевих судів та право висловити недовіру голові виконавчого комітету, землеупорядникові та керівникові відділу внутрішніх справ шляхом референдуму.
Торік про катування у відділках міліції заявило 980 тисяч українців. Там було вбито 32 людини.
Скликали збори, прийняли рішення, ініціативна група, зібрали підписи, провели референдум і на цьому референдумі відкликали цих посадових осіб. Оце буде пряме народовладдя.
Своя власність, могутній середній клас і соціальний захист замість панування олігархії та грабунку країни.
Національна революція, з'єднана соціальною, окреслюється коротко – націоналістична революція. Ярослав Стецько, прем'єр-міністр Української держави, відновленої 30 червня 1941 року.
Повернути до комунальної власності підприємства-монополісти електро, газо, тепло і водопостачання та водовідведення.
Громада не має залежати від волі однієї людини, якій може стукнути в голову те, що вона отримує замало прибутків і, відповідно, буде підвищувати ціни на газ, воду, тепло і так далі.
Яскравий приклад у Львові – місто без гарячої води. Причина: 6 облгазів Західної України є у власності олігарха. Мешканці сплачують за гарячу воду, не отримують якісних послуг через те, що їм малюють міфічні заборгованості. В результаті маємо, по суті, політичний терор, економічний геноцид місцевих громад через те, що колись спільні місцеві комунальні підприємства опинилися у приватній власності купки пройдисвітів та негідників.
Скасувати податок на додану вартість. Запровадити єдиний соціальний податок із доходів громадян з прогресивною шкалою оподаткування та базовою ставкою 20%. Не оподатковувати доходи громадян у розмірі мінімальної заробітної плати. Встановити прогресивні податки на розкіш. Запровадити соціально справедливу спрощену систему оподаткування. Запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом «малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки».
Ми зможемо вивести, по-перше, значну частину української економіки з тіні, бо невигідно буде тримати її в тіні, невигідно буде не світити свої доходи, а вигідно буде сплачувати там єдиний податок з цього обороту і розвивати свій бізнес.
Ліквідувати соціальну прірву між багатими та бідними, стимулюючи розвиток середнього класу, який становитиме не менш ніж 60% від працездатного населення. Забезпечити безвідсоткові цільові державні кредити на відкриття власної справи. Запровадити погодинну оплату праці. Встановити п'ятикратне співвідношення між максимальною і мінімальною погодинною заробітною платою у працівників бюджетної сфери.
На багатьох державних підприємствах прості працівники отримують мінімальну заробітну плату, тим не менше створюючи отой національний продукт. Натомість директори, топ-менеджери підприємств отримують просто колосальний зиск з того, який в десятки, в сотні разів перевищує зарплату працівника цього підприємства. Цьому треба покласти край.
Узалежнити пенсійний вік від середньої тривалості життя, встановити пряму залежність розміру пенсії від стажу роботи та допустиме п'ятикратне співвідношення між максимальною і мінімальною пенсією для солідарної пенсійної системи.
Вони зробили таку систему нарахування пенсій і таку систему нарахування трудового стажу, що фактично відсотків 20 як мінімум українців взагалі будуть без жодної пенсії, навіть якщо вони доживатимуть до пенсії. Цей режим просто потребує біороботів, які відпрацювали свій термін, і до побачення на цвинтар.
Забезпечити пільгові умови повернення на батьківщину усіх українських заробітчан. Зароблені ними гроші і майно за умови їх вкладення у підприємницьку діяльність в Україні вважати інвестиціями, які не оподатковуються.
Заробітчани тільки минулого року принесли в Україну близько 7 мільярдів американських доларів, а це точно така сама сума, яка була вкладена іноземними інвесторами протягом того самого часу. Та для цієї влади повернення заробітчан в Україну є зовсім невигідним, тому що заробітчанин, який працює, заробляє, стає успішним, він перетворюється в представника середнього класу. Це людина, яка не буде за кілограм гречки і консерву продавати свій голос.
Своя гідність, збереження національної ідентичності та відновлення історичної справедливості замість розгулу українофобії та реваншу Совєтської імперії.
3 липня. Депутати узаконюють русифікацію. Свобода оголошує мобілізацію, збирає людей просто біля Українського дому в Києві. Одна нація! Одна мова! Одна батьківщина! Це Україна! Але раптом хтось невідомий дає знову команду «Беркуту» «Вперед!». За даними міліції, саме активісти «Свободи» зупинили першу атаку у вузькому коридорі поміж колонами Українського дому. Тоді відкинули колону «Беркуту» на цілих 7 метрів. Під час другого нападу вже пустили сльозолийний газ, прицільно калічили учасників акції, свідчать очевидці. Стоїмо! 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 Спецпризначенці спантеличені. Розігнати законну акцію так і не вдалося. У цей час над Європейською площею хтось підійняв червоно-чорний бандерівський прапор.
Ухвалити закон про захист української мови, створити Державний комітет мовної політики.
Цей закон спрямований винятково на розвиток і утвердження української мови. Ні в Конституції України, ні в інших законах російська мова не має мати жодних преференцій, крім того розвитку, яка відповідає 17% росіян в Україні. Якщо ж ми залишаємо для російської мови якісь преференції, це означає, що ми розвиваємо колоніальний статус країни.
Запровадити обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців та кандидатів на виборні посади. Зобов'язати всіх держслужбовців вживати українську мову на роботі та під час публічних виступів.
В нашій історії таке було в часи українізації за міністра освіти Скрипника, коли державні службовці мали складати іспит з української мови. Важко собі уявити, що в цивілізованій державі державний службовець чи чиновник не володіє державною мовою, чи то латвійською, чи то литовською, чи то естонською. Мова – це влада. А щоби ти був владою, ти маєш продемонструвати силу.
Ухвалити новий закон про громадянство, який унеможливить практику подвійного громадянства. Встановити в паспорті та свідоцтві про народження графу «Національність».
Графа в паспорті національність вказує на те, що ця держава є українською, і українці становлять більшу частину населення української держави. А якщо так, то вони мають право на все українське, на мову, на культуру, на традицію, на церкву і тому подібне.
Визнати вояків ОУН-УПА учасниками національно-визвольної боротьби за державну незалежність України, надати їм належні пільги і компенсувати недодані за роки незалежності. Оголосити 14 жовтня – день створення УПА.